Ну, зараз дуже тяжкий час. Мало людей, знаєте, хоче допомагати. Багато людей себе проявили, хтось хоче допомагати, а хтось хоче заробити, правда. І от за тих людей, які хотіли заробити, зараз дуже тяжко щось добре зробити. І ви знаєте, і в нас не було взагалі ресурсів, ми просто молилися. Я розумію, що, знаєте, ну, треба допомагати людям, нас так Біблія учить. Нас Біблія учить бути добрими. Нас Біблія учить, знаєте, допомагати один одному. Я пам'ятаю, як в свій час мені так само християни допомогли, і я просто хочу допомагати. І знаєте, коли ми почали молитися, я лягав спати, я розумію, що день нашого виїзду все ближче і ближче, і нічого нема. Але зранку, коли встав, дивлюся, смски почали приходити, я навіть не розчарувався. Якось, знаєте, ти чекаєш, що нема, а зранку встаєш, навіть не думаєш, і Бог виходить на зустріч. Нам передали фінанси на поїздку на дорогу. Все, що треба, Бог потурбувався, щоб ми могли вам послужити. Слава Богу. Знаєте, Біблія говорить, це псалом Давида, вам його зачитували багато разів. Каже, Господь, це є мій пастир, я ні в чому не буду нуждатися. Каже, він мене провадить на пасовиська зелені, він мене оберігає, він про мене турбується, він про мене піклується. І знаєте, і коли ми зараз були перед вами військових, там FPV-дрон підірвав двох хлопців. Одного ми поховали, він з Ізюма тут недалеко. А інший, знаєте, він контужений, у нього така велика дирка була в голові. Йому затягнули, він лежить, і знаєте, і вони всі пригадують тоді зразу слова, коли ми їм проповідували. І знаєте, і коли ми їхали по цю машину, треба дістати машину, шкода машину, ну, ще й можна її зробити. І хлопці кажуть, у нас нема ні ребів, нічого. Я кажу, у нас є молитва. Знаєте, багато хто з них засміявся. Я кажу, а давайте зробимо так, як я вам кажу. Ну, знаєте, якщо б я не знав, кажу, я би вам це не говорив, я це все пройшов. Ми стали, помолилися, вони перехрестилися, ми собі сіли, поїхали, зробили роботу. Да, над нами висіли дрони, було страшно, біля нас почалось, якраз почали бомбити, бо логістика почала йти вночі, бо це ми вночі робили. Але ми все зробили, слава Богу, і ми вернулися. Так що, дорогі друзі, молитва дуже велику силу має. Ми дуже часто її недооцінюємо. Но якщо ми поставимо на молитву все, що ми маємо, свою надію, свою віру, Господь вийде на наші молитви і допоможе нам. А якщо він, коли він не робить те, що ми хочемо, значить він іспитує наше терпіння і нашу віру в нього. Я не завжди получаю те, що я хочу. Але проходить час, я розумію, що це мені не треба було, це б мене знищило в той момент. Господь мене зберіг від того. Слава Богу. Не раз я збираюся, їду по дорозі, мотор поламався, колесо відвалилося, друге колесо. Я починаю нервуватися, думаю, ну як так? А потім дзвонять, ти не їдь туди, бо там був дуже важкий обстріл, нікого вже немає.
А якщо б я там був би? А якщо б я встиг би? А вся моя б команда там і осталась би? Але велика милість Божа над нами. Завжди, що ви починаєте робити, починайте саме перше це з молитви. Помоліться Богу, подякуйте Йому за своє здоров'я, подякуйте Йому за те, що ви маєте. Це є велика милість Божа, слава Богу.
Слава Богу.
Я буду закінчити свою проповідь. Я дуже радий вас бачити, бо дуже багато де ми відвідували наші церкви, вже їх нема. Вони всі під окупацією або знищені. Але приємно бачити, коли люди збираються, славлять Бога. Слава Богу. Моліться за нас. Давайте станемо, помолимося.